Український вінок. Вже й тепле, миле літо прийшло до нас і своїм пахучим цвітом весь Божий світ замаїло. А бджолам тільки ж радіти цвіту, а людям літу, бо літо найчарівніша пора року, все росте, цвіте, і від сонячного тепла всі плоди достигають, а люди з великим задоволенням їх споживають. Ще й в давнину квіти любисток і волошки були колись птахами і вчили людей любити один одного, а коли вмерли, то проросли духмяними рослинами. А є й лікувальні. У віночку їх вважають символом людської відданості, а барвінок тягнеться до людської оселі, а влітку прикрашають святий хліб, пливуть весільні букетики і вважають його символом життя. А наша ніжна мила квітка ромашка приносить людям здоров'я, але й доброту. Із ромашки плетуть віночки, і разом з кетягами калини і квітами яблуні і вишні переплітають стрічки. Це є символ розуму. Український вінок – це не тільки прикраса, але й оберіг дівчини. В давні часи люди вірили в силу стрічок, бо стрічки оберігали волосся дівчини від чужих очей. Перша в віночку стрічка перепліталась коричнева, це символ землі годувальниці, а жовта стрічка – символ сонця, а синя – символ неба і води, яка дає силу і здоров'я. Жовта гаряча – символ хліба, а світло-зелена – символ краси і молодості, фіолетова – символ мудрості, а малинова – символ щиросердечності, рожева – символ добробуту. І якщо в кінці було розшиті сріблом і золотом, то в кінці вишивали дівчата сонце на лівому, а на правому місяць. А якщо дівчина росла сиротою, то косу плітали блакитні стрічки, і люди при зустрічі дарували їй хліб, гроші чи одяг і бажали їй стати щасливою, багатою. А бездітні люди просили стати їй дочкою, а дівчина за таку увагу дарувала людям стрічку з віночка або вишиту хустинку, в якій носила насіння любистку. Усього в українському віночку є 12 квітків. Це квіти лікувальні, кожній дівчині оберіг, на щастя, на любов, на долю в житті. А ви, дівчата українки, нашої милої України, плетіть віночки і будьте всі здорові, веселі і щасливі. Но тільки щоб мир і спокій настав на нашій рідній землі. А ми щиро молімося і віримо в Божу любов. У вінок Господеві скажу наймиліші слова.
найщиріші молитви, найкращі свої діла, у вінок Господеві найчистіші серця, у вінок Господеві на прославу Творця, вінок Господеві щиру сповідь до сліз, перепрошення наше за щоденний наш гріх. У вінок Господеві від душі сердечну любов, у вінок Господеві на прославу Його, а Божому Сину Ісусу Христу квіточок нарву і віночок сплету, і під святі ноги я Ісусу постелю. Господи, ми славим Тебе на віки вічні. Амінь.